Всім привітик, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Sophia Severina і велком у моє нове відео. Сьогодні у нас буде незвичайне відео, так як завтра у моєї мами день народження. Сьогодні ми разом з вами приготуємо для неї чудовий, дуже смачний, м'якенький, гарний, просто ідеальний торт Наполеон. Я надіюсь, що вам сподобається це відео, ви підпишетесь, поставите вподобайку і натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на моєму YouTube каналі, так як я дуже для вас стараюся робити гарні, цікаві, класні відео. Ви також зможете приготувати цей Наполеон, він не дуже важкий і це буде дуже круто. Я впевнена, що ви порадуєте своїх рідних цим тортом. Ну що ж, а ми будемо починати. Для коржів я купила готове листкове тісто, а от крем заварний ми будемо робити самі. І для початку ми беремо велику ємність, беремо яйця і розбиваємо їх у миску. Всі пропорції будуть в описі цього відео, тому ви зможете приготувати такий самий смачнющий торт. І так, наступним кроком ми додаємо цукор. Обов'язково все відмірюйте або на вагах, або у мірному стаканчику. Я це роблю у мірному стаканчику, бо в мене немає вагів, хоча хочу їх придбати. Тепер висипаємо цукор у нашу ємність з яйцями і тепер додаємо сіль. Її треба зовсім трошки для смаку. Далі у нас іде борошно, і тепер нам все це треба дуже добре перемішати. У мене в гостях зараз мій молодший двоюрідний брат, він мені притягнув таку капібару. Нехай вона буде символом цього відео. Тут я хотіла навчити свого молодшого братика Тімурчика взбивати, але йому подобалося тільки їсти. Але подивимось, що з цього вийде, хоча спойлер, нічого гарного.
I had a plan but never finished it. And I've been searching for the thought, and I've been searching in a haze. I try all days to remember it. But now the blueprint in my mind has gone. My mind forgot the color of direction. And my eyes, they see the hands that could have built, that could have constructed the empire in my mind. The empire I'll never find.
I had a plan, but that was where it
Так, йому, звісно, ще до кондитера вчитися і вчитися, але всі ми, напевно, з вами починали з цього. Ми ставимо молоко на плиту і додаємо туди цукор, другу половину цукру, так як першу ми додали в яйця. Тепер ми додаємо ванільний цукор 10 грамів, тобто весь пакетик. І ставимо це на невеликий вогонь, доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Тепер це молоко ми вливаємо в нашу яєчну суміш, постійно помішуючи. Тут мені допомагала бабуся, так як і виливати молоко, і розмішувати дуже-дуже складно, тому ви також можете попросити допомоги в рідних, так буде набагато легше. Ви можете побачити, після додавання молока у нас з'явились ось такі бульбашки. Все правильно, так і треба. Тепер на невеличкому вогні ми це все маємо постійно помішувати, щоб маса почала трохи гуснути. Тепер ми додаємо сюди вершкове масло. Ось ви вже можете побачити, наскільки густий у нас крем. І тепер, коли у нашого крема вже така густенька консистенція, ми його накриваємо плівкою в контакт, або у мене не було плівки, я накрила пакетиками. А тепер ми приймаємося чистити вишню. Це потрібно для вишневого конфітюру. Це мені допомагав робити мій братик Тімурчик.
Тепер цю вишню ми пересипаємо в сотейник, і тепер нам треба сюди додати крохмал з цукром. Тепер ми нашу вишню ставимо на вогонь. І нам треба її довести трошки, можна сказати, до кипіння, щоб крохмаль повністю розтанув. Це треба постійно помішувати, бо може пригоріти. У мене трошечки пригоріло, але це мені не завадило.
I'm feeling high. I'm feeling high.
Все, конфітюр готовий. Тепер, щоб зробити коржі, я вирізала ось такі форми, проколола в них дірочки і поставила в духовку, не розкочуючи тісто. Воно має ось так добре піднятися, потім ми це тісто розділимо і зробимо багато коржів. Ось цей другий пласт у мене ну прям дуже добре піднявся, бортики також треба запікати для крихти, для прикраси. Ну, а потім у нас взяли і вимкнули світло. Тому все, що в мене є, це ось такі кадри, як я намазую торт. І ось такий чудовий торт у нас вийшов. Він виявився нереально смачним, соковитим, з кислинкою, як треба, ну прям дуже смачно. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Ви підпишетесь на мій канал, поставите вподобайку і натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бувайте!